У нас хвилина підготування, готовності. Починаємо, діти. Я хотів, щоб ви всі включили камери, щоб я за можливістю, щоб я вас всіх бачив, бо ми потрібно буде оцінити ваш, вашу активність, техніку виконання. Як настрій? Нормально? Готові?
Да, отлично все.
Готові.
Добре, та завтра вже вихідні, вихідні у нас вже, вже можна їх доторкнутися до вихідних. Екватор чверті у нас. І ще чотири тижні, потім великі канікули зимові у нас будуть. Ось так. Новорічні свята. Все, діти, час, дев'ятий клас, гості. Вітаю вас на уроці фізичної культури. Бажаю всім здоров'я. Добре, молодці. Отже, діти, поки, може, ще хтось приєднеться, поки завантажується бонусна система, хотів спитати, хтось дивився якісь спортивні заходи, підніміть, будь ласка, руку. Це додається плюс бал до сьогоднішнього уроку. Так, перша Маша Гальченка, будь ласка, Марія.
Я дивилась футбол. Е, Це Бельгія, Бе- Бельгія та Канада, рахунок один та нуль. Е, Бельгія виграла. Потім е, Ісп- Іспанія і Коста-Ріка, е, рахунок сім нуль.
Добре.
Е, Іспанія виграла.
Добре.
Потім Німеччина, Японія. Там рахунок один два, Японія виграла.
Перемогла.
Е, Була Франція та Австралія, рахунок чотири один, а Франція виграла.
Добре, молодець. Можна сказати, плюс півтора тобі балу. Да, зараз іде чемпіонат світу з футболу. Мирослава Зубченка.
Футбол, Шахтар Ворскла три два.
Добре, наш донецький Шахтар переміг. Добре, діти, вам плюс бал. Отже, діти, завдання уроку. У нас модуль міні-футбол або футзал. Завдання на уроці у вас навчити, закріпити техніку ведення м'яча, повторювання, у нас зупинка м'яча внутрішньою стороною стопи. Це ми будемо переважно е, робити, коли будемо вести м'яч, будемо поєднувати. Е, будемо з вами розвивати такі фізичні якості, як швидкість, витривалість, швидкість на силові якості, спритність, координацію рухів. Будемо з вами виховувати е, волю до перемоги, е, командний дух, дистанційно будемо командний дух, так. І будемо сприяти вашому руховій активності і прививати любов, ну, або інтерес до спортивних ігор. <clears throat> Зараз я хотів, щоб ми виміряли частоту сердечних скорочень. Взяли на то руки, де у вас ближче серце. Я, я продемонструю, як краще це робиться. Чотири пальця зверху, п'ятий знизу. <clears throat> Шукаємо пульс. Кому зручно на іншій частині тіла, будь ласка, як вам зручно, так і рахуйте. По моїй команді ми будемо рахувати і зупинятися. Приготувалися, всі знайшли, діти. Рахуємо.
Стоп, будь ласка, пропишіть в чаті, скільки у вас було ударів, я буду передивитися. Ну, а зараз, е, діти, у нас добре. Я, а я на вісімдесят шість, у мене смарт-часи, мабуть, зразу воно вирахувало. Добре, добре, діти. А зараз, діти, налаштовуємо. Маша, виключи мікрофон, будь ласка. Зараз, діти, добре. О, усі гарний пульс, гарний період. Налаштовуємося на гарний настрій. Зараз буде техніка безпеки життєдіяльності е, незручним чином. Я думаю, вам так буде доступніше ще запам'ятати. Тому робимо динаміки поголосніше. Зараз.
Техніка безпеки при виконанні фізичних вправ вдома від Максима Васильовича. Будьте уважні, приготувалися, починаємо. Як зібрався робити вправи чи активно рухатись, то до цих простеньких правил радимо прислухатись. Прислухатись. Як поснідав нещодавно, то до вправ ти не берись, зачекай хвилин так тридцять, ну а потім вже трудись. Поїв, відпочив, а потім підкорив. Одяг та взуття зручненьке треба, діти, вам всім мати. Та його вам на заняття неодмінно одягати. Простенька вимога, але це перемога. Перевір свою кімнату, не заважає що-небудь, та провітрити приміщення ти, звичайно, не забудь. Чисте повітря – це здоров'я, а здоров'я – це все життя. Якщо раптом щось у вас десь якось щось заболить, то фізичні вправи діти ви на потім відкладіть. Повідомте мене особисто, ось і все. Незнайомих рухів, друже, самостійно не роби. Нехай поруч будуть рідні, щоб уникнути біди. Будьте уважні. Закінчилась фізкультура, відпочинь, попий води і приходь на дистанційний наш урок ти знов сюди. Водички в міру придасть вам силу. Запам'ятайте, складного нуль, а є питання – телефонуй.
Добре, діти, я бачу, добре, я бачу, у вас піднявся всіх настрій. Тому ми встаємо, сідати не будемо, сідати ми, сидячи працювати ми будемо на інших уроках. У нас починається така руханка. А ну дивіться, можливо, я виключу світло, щоб... Ні, мене так погано бачите. Ось. Зараз ви знаєте, що чемпіонат світу з футболу, як казала Маша, проходить в Катарі. Ну, на жаль, наша збірна туди не потрапила, трішечки нам не вистачило. Але що нам заважає, щоб на чемпіонаті світу була віртуальна збірна України з дев'ятого класу? Зараз у нас буде найголовніша гра, фінал чемпіонату світу, де ми будемо грати проти, напроти збірної світу. Це там Месі, Роналдо зараз буде грати проти нас. Уявили, що ми <clears throat> на футбольному полі в роздягальні дає настанови нам тренер. Тому стоїмо основна стійка, повторюємо за мною. Е, <clears throat> не треба, я не буду казати вихідні положення, просто повторюємо за мною, робимо, що я кажу. Колові рухи головою в шийному відділу, головою право, ліворуч. Повільний темп, діти, повільний темп, повільний. Добре, добре. Все, тренер пішов уже на лаву запасних. Ми стаємо в коло команди, налаштовуємося в роздягальні на гру. Уявили, що у нас тут коло, обняли один одного віртуально і плечі піднімаємо догори. Догори, вихідне положення. Догори, вихідне положення. Догори, вихідне положення. І ще разочок. Все, налаштувалися, отже, ми виходимо на футбольне поле. Йдемо, діти. Ліву руку в сторону. Вітаємось з правою трибуною. Колові рухи в зап'ясті праворуч. Ліворуч. А тепер вітаємося зі всім стадіоном. Колові рухи в плечовому суглобі вперед. Назад. Ми вийшли на футбольне поле. Зараз капітани міняються сувенірами. Розминаємо тазостегновий суглоб. Руки в замок, колові рухи. Поміняли. Зараз іде жеребкування з рефом, з рефері і капітанами, а ми розминаємо ступню. Колові рухи. В іншу сторону. В іншу ногу. Поміняли. Отже, діти, м'яч у нас. Ми починаємо гру. Лунає стартовий свисток, поїхали. Середній біг на місці, повільно. Що ми бачимо? Нам роблять підкати, нас атакує збірна світу. Тому ми пристрибаємо руки вперед, більш високим підніманням стегна.
Добре. Ми відірвалися. Тепер нам треба забіг, забігти в карний майданчик. Руки на сідниці, біг закидаємо гомілок до саду.
Малюнками наскельними у сні являєшся
Отже, ми в штрафному майданчику. Зараз будемо бити. Що ми робимо? Крок лівою ногою, удар правою. Приготувалися. Лівою, удар правою. Поїхали. Ліва, удар. Ліва, удар. Поміняли ногу. Але нам не вистачило часу. Перший тайм, і ми готуємося до другого тайму. Помріяли, вразились і починаємо другий тайм. Нам треба забити гол. Середній темп.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле,
По хлопку. Максимальне ускорення по другому хлопку, середній темп.
співай мені, мамо, колискову, хочу ж ти почути твоє рідне слово. Стефанія, мамо, Стефанія,
Ще раз. А зараз ми будемо робити удари іншим чином, ножицями. Праву ногу піднімаємо в повітрі, б'ємо лівою. Приготувались.
хочу ж ти почути твоє рідне слово.
Ще разочок. Поміняли ногу. Нас не влаштовує. Треба, давайте ударити тільки ногами можна, головою. Робимо крок вперед, стрибок, удар головою. Раз. Два. Три. Ось ми забили гол. Радіємо, друзі, радіємо, полетіли. Як байрактар над орками, полетіли.
Літай, в тебе є сила.
Отже, діти, ми забили гол, треба захищатися. Тому е, плечі назад, повільний біг. Зараз нам треба вибити м'яч. Що ми робимо? Випади, випад правою ногою. Вибили м'яч. Лівою. О Боже, що ми бачимо? Нам б'ють штрафний удар. Так буває, діти. Стоїмо в стінку. Кріпкі, міцні, як наше З С У. На шпиньках вдих. На п'ятах видих. Вдих. Отже, слідкуємо, нам б'ють штрафний удар. Ми слідкуємо. Вдих. І м'яч полетів по горобцям. Вдих. Видих. Вдих. М'яч полетів над поперечиною. Отже, лунає фінальний свисток, ми перемогли, діти. І зараз лунає гімн того самого чемпіонату світу з Катару. А ми готуємося до другої частини, беремо спортивний інвентар, м'яч і фішки.
Ми не сідаємо, слухаємо, беремо м'яч, таким чином його приборкати, слухаємо. Отже, діти, е, е, перешкоди можуть бути у вас любі, звичайно, підготувався, у мене фішечки, може бути пляшки, іграшки, кубики, що завгодно, коробки якісь. Ну і м'яч піде любий, я казав вам придбати, бо, або саморуч його зробити з папіру. Головне, щоб у вас відшліфовувалась техніка. Коли ми прийшли до школи, щоб ми не починали спочатку, а повторили і пішли далі за програмою. Тому, діти, спочатку що у нас починається? У нас починається зі стійки. Є стійка баскетболіста, є стійка волейболіста, плавця. Стійки футболіста немає. Футболіста дуже багато, дуже багато вихідних положень. В даному випадку у нас буде основна стійка, не широка, не вузька основна. Ми трішечки навшпиньки встаємо, не дуже високо, трішечки. Коліна зігнуті, тулуб нахилений вперед. Такі живчики, живчики, еластичні суглоби у нас. Корпусом прикриваємо м'яч. Для чого? У нас м'яч, звичайно, нас будуть атакувати, бо м'яч у нас. Якщо ми будемо корпусом прикривати м'яч, у нас буде дотик, нас штовхнуть, це буде порушення правил на нашу користь. М'яч, нога торкається м'яча внутрішньою стороною стопи. Якщо під м'яч ми будемо вести, м'яч буде стрибати, вам буде його незручно контролювати, вести. Якщо вище м'яча нога буде торкатися, то ви навпаки можете наступити і впасти, що по техніці безпеки життєдіяльності не потрібно робити. Зараз ми взяли одну перешкоду, поставили на кінець кімнати. У нас звичайна кімната, не спортзал, тут три метри, так само, як у всіх у вас. Далі. І ми будемо згадувати <clears throat> техніку ведення з першого року навчання, це п'ятий клас. Ми будемо вести туди. Зараз ви дивитесь, дивитесь, а, а потім я буду дивитися, ви будете повторювати. Е, провести туди однією ногою домінуючою, я правша буду вести правою ногою, шульга навпаки, туди і назад. Стійка, приготувались і ведення м'яча. Контролюємо м'яч однією ногою. Помилка, якщо м'яч торкнеться перешкоди або ногою, це буде вже за помилку. Тому розвернули і назад. І зупинка внутрішньою стороною. Раз, зупинили м'яч. Будь ласка, продемонструйте, може хтось з телефоном, може хтось, як я поставив, любим чином, а я буду дивитися за вашою технікою. Добре. Внутрішнє Мирослава, контролюй, контролюй, щоб він не катився. Випади роби. Добре. Один раз по одному разу зробили. Е, другий рік навчання, шостий клас. Туди ведемо правою ногою домінуючою, назад лівою. Приготувалися разом зі мною. Я веду і демонструю. Туди правою ногою, посередині м'яча торкаємось, назад лівою. Зупинка. Демонструємо, діти.
Не торкайтеся, Яна, не торкайся перешкод. Бажано так робити, щоб... Льоша, молодець. Добре. Третій рік навчання – це сьомий клас, діти. Туди ведемо зовнішньою стороною стопи. Дивіться, я правша. Давайте зеркально демонструю. Ножку треба більше вивертати. Якщо буде нога не до кінця повернута, м'яч від вас буде котитися праворуч. Ну, звичайно, він буде легка здобич для суперника. Я демонструю, як це робиться. Дивимось. Внутрішньою стороною, однією ногою. Обвели. І назад щоточкою. Будь ласка. Внутрішньою. Ага, ага. Молодці. Ну, це повторення в клас спортивний. Порались. Четвертий рік вивчення, восьмий клас. Нам потрібно ще дві перешкоди. Ну, приблизно на однакову відстань поставте їх. Ми будемо вести туди двома ногами, любою частиною. Назад будемо вести теж однією ногою. Але не торкатися перешкод. Уже у нас змійкою. Заводимо, діти, з е, лівої сторони. Лівої стоечку не забувайте. І назад однією ногою. Зупинка. Демонструємо мені, будь ласка, всім нам. Добре. І діти, що ми в цьому році ми будемо все закріпляти, під, підсумовувати. Ми будемо вести те ж саме змійкою, але будемо туди вести однією ногою, домінуючою. Назад не домінуючою. Я правша туди веду правою, назад лівою. І назад треба зробити щонайменше розрахувати. Тут і геометрія у вас буде, і фізика, міжпредметний зв'язок. Розрахувати, щоб у вас було три дотики. Можна більше, менше не потрібно. Три дотики, четверта зупинка. Назад. Тому у всіх різні кімнати, тут треба логічне мислення і виміряти е, зором відстань. Як це зробити? Зараз я демонструю. Однією ногою, правою, правою повели. Вибачте, не з тої сторони завів. Разною частиною стопи. І назад лівою. Три дотики. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, у мене шість було, я більше зробив, це ще краще. Будь ласка, діти, демонструємо.
Так, ну добре, получ... получається, але не все так, щоб було у нас чітко, тому що це, це рік вивчення. Це вам буде домашнє завдання, але це наприкінці уроку я вам розповім, що де і як зробити. Зараз, діти, <clears throat> включіть, будь ласка, камери, щоб я вас всіх бачив, уже як мене так. Нам уже ноги не потрібні. М'яч, добре, добре. Зараз робимо вправи на релаксацію. Що ми робимо? Ми зараз нам треба. Взяли е, ліве стегно, замок, потримали. Тримаємо, тримаємо, щоб м'язи у нас, щоб кровообіг у нас нормалізувався. Закидуємо гомілку дозаду, стаємо, розтягуємось, розтягуємось. Іншу ножку в замок, стегно. Потягнули. Можна навіть вперед нахилитись. І координація рухів. Добре, діти. Ви вже налаштувалися на більш спокійний темп. І тут, що я хотів? Я хотів приголосити наших гостей, які у нас на уроці. Включайте камери, працюйте з нами, тому що я впевнений, впевнений, що кожен із вас, діти, хоче подорослити. Ви незабаром поступово будете дорослі. А ось ми, дорослі, хочемо хоч на мить, щоб ми були, опинилися в дитинстві або в юні роки. Тому зараз у нас буде великий дев'ятий клас. До нас зараз всі приєднуються. У нас хто у нас приєднується? Оленка Єлісєєва, Тетянка Душкіна включає камери, Тетяна Скубарєва. Всі приєднуємось до нас. Добре, можна сісти, можна сісти за бажанням. Зараз що ми робимо? Лівою рукою ставимо лайк, клас. Права рука прямо у нас до, до вниз. Міняємо. Не ось так, ой, хоп. Діти, з першого разу не повинно получитись. Добре. Давайте, щоб у вас було більше часу подумати, руки сюди на груди покладіть. Права лівою лайк, правою долонь. Поміняли. Добре. А зараз ми робимо навпаки. Правою рукою ставимо клас, лівою даємо п'ять. Міняємо руки. Добре. А тепер з хлопочками. А тепер даємо всі п'ять в камеру. Оп, один одного. Дякую. Діти, зараз міжпредметний зв'язок. За розкладом я узнав, що у вас далі йде математика. Тому я зараз вам задам всім загадку. Також можуть приєднатися всі наші гості <clears throat> на уроці. Ось. І ми потім, у нас буде така цікава відповідь. Загадайте любе число від двох до дев'яти. Від... Мені не кажіть, любе число, кожен яке хоче, загадайте, від двох до дев'яти. Загадали всі, махніть головою.
Додайте ще стільки ж. Додали. Помножте на два. На два помножте. Помножили. А, поділіть на чотири. І відніміть те число, яке у вас зараз получилося від того, що ви загадали. Відняли? Додайте вісім. Ось. Додайте ще п'ять. І відніміть три. У вас у всіх вийшло число одинадцять, так? Да? О чудо, да? Скоро перед Новим роком Максим Васильович свої здібності показує. А що одинадцять в футболі? Хто мені скаже? одинадцять що в футболі? Ну, яке число одинадцять? Скільки гравців на футбольному полі?
Кількість гравців на футбольному полі.
Дякую, Петро. Дякую, Боліщук, нас приємно. Гравців. І самий, і самий у нас найголовніший такий штрафний удар, пенальті, також здійснюється з одинадцяти метрів. Отже, діти, зараз, <coughs> зараз ми всі вимірюємо частоту сердечних скорочень, так само, як я вам демонстрував. Взяли, приготувались, знайшли всі. Рахуємо. Стоп. Напишіть, будь ласка, в чаті, у кого скільки ударів в секунду. Отже, діти, поки ви пишете, раз ви трішечки відволіклись, я хотів у вас трішечки зворотній зв'язок спитати у вас, що ви отримали від уроку, якісь враження, що сподобалось, можливо, щось не сподобалось, скажіть, не соромтесь. Ось, що ви відчуваєте? Будь ласка, хто може нам сказати? Яна Голубенка, будь ласка.
Неймовірні емоції е, від цього уроку. Дуже класні емоції і враження.
Дякую, я вас не підвів. Мирослава Зубченка.
Я відчуваю приємну втому. Мені сподобалося.
Добре, добре, над цим і працювали. Ще хтось є, діти? Маша Гальченка, будь ласка, наша активна.
Мені дуже сподобався урок, він був дуже активний, цікавий.
Добре, діти, я вас не підвів. Добре. Отже, зараз оцінювання, діти. Оцінювання у вас, у вас буде все. Я поставлю вам оцінки в особисто. Я передивлюсь. Якщо там передивились ви і нічого не написано, значить вас е, оцінка влаштовує. І я її принесу в електронний журнал. Якщо вас не влаштовує оцінка, напишіть, я хочу перездати. І тоді, тоді вже в індивідуальному підході ми з вами розберемось, як можна перездати оцінку. Я розумію, що може в будь-яку мить виключити світло, інтернет, повітряна тривога. Но є така гарний великий плюс в електронному журналі, що там можна змінювати оцінку. Якщо не встигли, пишіть, ідемо на зустріч. Е, зрозуміло, да?
І домашнє завдання, техніка ведення м'яча. Оце, що ми робили п'яту вправу, зігзагом, домінуючи ногою, ногою назад, ні. Зробіть декілька спроб, дві-три. І надішліть мені кращу спробу. Я передивлюсь особисто. Це буде домашнє завдання, і на наступний урок це вже буде половина вашої оцінки. Максимально може вже отримати шість балів. Ви вже прийдете на урок, у вас вже шість балів є в скриньці. Ось таким чином. І теорія, е, аналізувати черговий п'ятнадцятий тур чемпіонату України з футболу, рахунки дивимося. Якщо улюблені команди, хто забив, турнірне положення, бо наступного туру вже буде в наступному році, хто на якому місці є ваша улюблена команда. Зрозуміло, діти? Питання є ще?
Немає.
Немає.
Третя школа чемпіон, все буде Україна.
Немає.
До нових зустрічей, гарних та приємних вихідних. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Приєднуємося, діти.
До побачення, діти молодці.